Не дивись мені в спину. Микола Вінграновський. Було вже холодно. Наближалась зима. Наступала зима, і в цих жовтих, прибитих інеєм холодних лісах я повинен був закінчити зйомки кінофільму. Привести у ці дубові ліси артистів і ще тисячу людей на померзлі трави, на вітри, на древлянську воду кам'янистого тетерева. Ліс був порожнім. Порожні гнізда просвічували своїми чорними ребрами на синє небо і так само чорно мовчали. У небі ніхто не літав, навіть літаки. Оператор з художником сиділи навпочепки і щось креслили хворостинами. У битих валянках і кожухах вони скидались на дідів морозів, хоча снігу ще не було. Було холодно. Я спізнювався. Цю битву я повинен був розпочати і закінчити ще літом. А вже наближалась зима. Хтось наче подивився мені в спину. Але коли я оглянувся, того лісового погляду вже не було. Було синьо. Жовті дуби твердо стояли в скляному повітрі, що й листя не падало, і не перекреслювало їхньої жовтої тиші. Я подумав собі, подумай про свою дружину. Де ти подінеш її, якщо, не дай Бог, все почнеться отут, у лісі? Художник сказав, ти собі не уявляєш, що нас чекає, якщо ми не виберемо натуру саме тут і поїдемо десь в інші місця. Що ти пропонуєш? Я пропоную збудувати наші землянки на місці ось цих справжніх партизанських землянок. По-перше, нам не доведеться довбати мерзлу землю, а по-друге, ну, ти глянь, яке тут чудове місце для оборони. Партизани знали, де розбивати свій табір. А скільки тобі треба, щоб реставрувати все, як було? Ти розумієш, якби це на той час і по тих людях... Один-два дні, не більше. А по наших людях, боюсь, що не впораються і за тиждень. Так от слухай, за день-два може випасти сніг. А випаде ложка снігу, нам нічого тут робити. Як собі хочеш, але даю тобі один день. Хоч убий.
Ми вже сідали в машину, як знову хтось подивився. Якась невідома істота стояла за дубами і пантрувала нас. Я виліз із машини, накинув кожух на опашки і пошелестів між дубами до тетерева, де, на моє відчуття, хтось то мав бути. Чи звір, чи людина у цих дивно необжитих лісах. Німо стояли дуби, сиротіли гнізда на них, і примерзла по краях болота вода з повільними окунцями на дні та пошматоване пір'я дикого голуба. Нікого ніде не було. Що за чорт? На другий день почалося пекло. З дошками, кирками, лопатами, сокирами і всім іншим будівничим збіжжям одна за одною під'їжджали підводи і машини. З Житомира і навколишніх сіл прибували машини і автобуси з людьми, яких тут же переодягали в партизанів і німців. Видавали зброю. Наші партизанські кіннотники поралися з кіньми біля води. Від шляху тягнулись гармати. Землянки росли на очах, і побіля них копалися гнізда для кулеметів. Забіганим моїм асистентам не вистачало ніг. Адміністратори так ті взагалі лізли зі шкіри. Артистам не сиділось у теплому автобусі, і вони, як святі буркочучи під ніс тексти, байдужі до всього гармидеру, взад-вперед, колами по діагоналях, вживалися у цей ліс і землю, з якими разом їм треба було створити художню правду давно минулих подій. У повітрі пролітала крупа. Ця дрібненька безневинна крупа пахла катастрофою. Зі сльозами на очах до мене підбігла костюмерша. Що таке? Не хочуть одягатися. Хто? Та їх там душ сто. П'яні? Наче й не п'яні, але не хочуть. Біля костюмерної бази дійсно стояло душ сто дядьків з німецькими мундирами в руках. Здравствуйте. Чому справа? Чому не одягаєтесь? Кремезний чолов'яга з мундиром німецького лейтенанта в червоних від морозу руках спитав. А хто тут у вас самий главний? Коли я відповів, що самий главний тут я, то дядько відразу ж якось знітився, неначе вже й пожалкував за своє таке відверто войовниче запитання, мовляв, до самого главного в цій нашій справі можна було б і не звертатися. Але коли вже так, то нехай буде так. Ви нас пробачайте, не знаємо, як вас величати, але діло в тому, що ми не хочемо бути німцями. Діло в тому, що всі ми, скільки нас оце тут є, воювали в цьому лісі партизанами проти німців. З якої ж це речі зараз ми маємо бути своїми ворогами? Я глянув на дядьків, колишніх партизанів.
Тихо і смирно вони стояли з німецькими мундирами в руках, якісь беззахисні, як діти. Навіть не курили від глибокої внутрішньої образи, що мають бути своїми ж ворогами. Може б ви той, вибачайте, не знаємо, як вас величати, та наказали б віддати оці мундири отим, оно, оно, що приїхали з Житомира, людям городським. Може, між ними є й такі, що ніколи не були ні нами, ні німцями. То хай вони тепер хоч у кіні побудуть німцями, їм же ж, мабуть, все одно. Бо ми оце, як узнали, що буде зніматись кіно про нас, так оце з колгоспу прямо сюди. А я оце грішним ділом цілу ніч не спав. Цілу ніч рана боліла, як проклята. А насчет всяких пробіжок, засідок, чи там, скажімо, повзань, чи на дуби якогось залізти, то ви можете нам довіритись. Ми тут кожен горбик обчовгали своїми животами і на кожному дубі в дозорі сиділи. А на конях умієте? І на конях, і на чому ви схочете, уміємо. Геть чисто все уміємо так, що можете не сумніватись. Тільки не віддавайте нас у німці. У цю хвилину якраз над нами вгорі між пришерхлими золотими кронами дубів пропливала стріла операторського крана, і на кінці її, як лелека в гнізді, сидів мій оператор. Волосся його було набите крупою, а задубіла рука спокійно лежала на руці кінокамери. Одягніть, будь ласка, цих людей партизанами. Не поспішаючи, статечно і поважно, дядьки понесли здавати німецькі мундири, як явне непорозуміння. Біля гармат зупинилась «Волга», і з неї важко вийшла моя дружина. На ній була моя улюблена шерстяна українська чорна в червоних квітах хустина, зроблена в Японії, та білий кожух до землі. Вісім місяців тому у такий кожух могло увійти троє таких, як була моя дружина. Але тепер навіть здалеку було помітно, що кожух для неї саме враз. З дня на день ми чекали дитину. Я посадив її під дубом подалі від знімального майдану і вже хотів йти, як раптом знову відчув на собі отой вчорашній лісовий невидимий погляд. На цей раз він був десь тут, поблизу за дубами, і я миттю пішов на нього в глибину лісу. За віковічним посивілим прадубом стояв сивий кінь і дивився на мене своїми сивими очима.
Він не злякався, не відбіг, лише трохи підняв голову, наставивши око і вухо. Біля коня з перебитим крилом стояв обчухраний і худий лелека. Так вони і сивіли вдвох переді мною між дубами, неначе примарні духи цього лісу і ще якогось іншого життя чи смерті. У сивих коневих повіках густо понабивалась крупа, наче кінь був в окулярах. Лелека ж дивився на мене своїм чорним крапелястим оком, так, наче він, лелека, і його сивий товариш спіймали мене на якійсь підступності, і вже нікуди мені від них не втекти. Мені та усім машинам моїм, гарматам, возам, людям, яких я привіз. Ну що ж, так тому будь. Готово! Е, можемо знімати. Від майдану біг мій перший заступник, права рука, начальник штабу. В легких черевиках, у темному піленгітовому плащі він біг щасливо і легко. Коли Василь відпочивав, я не знаю. Він працював буквально вдень і вночі. Вдень, зранку до вечора, порався на знімальному майданчику. Вночі разом з директором фільму сидів над планами по забезпеченню наступних зйомок. Василь був людиною одержимою і шаленою у роботі. Для нього не існувало слова «ні». Він міг все дістати з води і вогню. Вільно володіючи майже всіма європейськими мовами, Василь хлопчиком був вивезений німцями у Німеччину. Ким тільки не був по закордонню. Старцював, крав, був розносчиком газет, служив солдатом у двох арміях двох країн, був перекладачем, потім навіть редактором якоїсь ганебної газетки, очолював різні комісії з повернення українців в Україну, аж поки не повернувся сам. У кіно він прийшов уже з нашого університету, де викладав в аспірантурі французьку мову. Готово! Можемо знімати! З Василя йшла пара. О, а це що? Василь помітив коня. А ну, марш на зйомку! Не чіпай його, Василю. Цей кінь не наш. Як це не наш? А чий же ще? А якщо і не наш, то що? В мене не вистачає коней. Василь схопив хворостину і підбіг до коня. Кінь не рухався. Ні здивування, ні страху не було в його сивих під окулярами очах. Василь зупинився і, пильно придивившись до коня, обернувся до мене. Божевільний якийсь, ти глянь. Ходім, Василю, бачиш, крупа. Якщо ми сьогодні не знімемо... Знімемо. Мені снився символічний сон. Значить так, ти бери на себе, як завжди, головнокомандування. Накажи, щоб іще раз перевірили вибухи. Не покалічили б кого. Артисти в порядку? У повнім.
Ми пішли до моєї дружини. Обмінявшись з нею люб'язностями, Василь побіг на командний пункт. Мікрофони працювали нормально, динаміки на дубах також. Я піднявся до оператора на кран, звідки ми і повинні були починати зйомку. Поле бою жовтіло внизу між дубами і далі аж туди до Тетерева. В землянках і за ними причаїлися наші партизанські загони. Між скелями стояла кіннота. Тихо чорніли гармати в кущах дубняку. За кулеметами вовтузились кулеметники. Від шосе тьмяно чорніли каральні загони есесівців. Усе було ясно. Можна розпочинати. Одне слово, і ця передбойова тиша набере іншої подоби. Оце одна мить, цей момент, і все раптом заговорить не мовою паперових креслень, а мовою живого образу. Треба бути спокійним і особливо стооким, щоб усе побачити. Можна? Можна, пошепки відповідає оператор, на лобі і на щоках у нього починає танути крупа. Я оглядаюсь на дружину. Внизу під волохатим дубом, зливаючись крупою і листям, вона дивиться на мене. Червоні рожі на хустині горять мені. Дружина не сама. З лісу підійшов сивий кінь і став біля неї, наче на чатах. Лелека, так той уже примостився під полою її кожуха і задоволено виглядає своїм крапелястим оком. Уявляю, як тремтить його змерзле тіло від раптової кожухової теплоти. «Зйомка!» – пошепки кричу в мікрофон. Задвихтіла земля. Заблищали язики кулеметів, захарапудились коні. Де не візьмись, раптом вітер піднявся та такий, що гадюками закрутив дими між трубами. Листя поніс, позривав з голів шапки й кашкети. Все прийшло в рух, в сум'яття, в запеклість. Правий фланг есесівців зім'яв і розпорошив наші передні форпости і почав загинатись до тетерева, щоб вийти в тил. Червона ракета. Це сигнал нашій кінноті. Я забоявся, що артист, головний герой нашого фільму, командувач кіннотою, за цими димовими смерчами і вибухами ракети не помітить. Ще одну. Злетіла друга ракета, і наша кіннота вихопилась з-поза скель. Раптом кінь, на якому сидів герой нашого фільму, побачивши німців, кинувся в протилежний бік, де було тихо і порожньо, де ніякої битви не було. Артист з усіх сил намагався завернути коня. Ударив його нагайкою по морді, але, вигодований на кінематографічних хлібах білокопитний красень відразу ж дав такого старкача, що артист, як птах, скинув руками Вилетів із сідла і впав обличчям на землю. Стоп! Асистенти кинулись до артиста. Слава Богу, все обійшлось благополучно. Давайте людям обід. Після обіду почнемо спочатку. Ну що, як? Підійшли захекані дядьки-партизани з недовірою, дивлячись на кінокамеру. Вийшло? Вийшло. Але після обіду повторимо ще раз. А я оце тільки но підвівся з землі, так в мене коло вуха щось як гахнуло. Точнісінько так, як тоді колись. Тільки ж я тоді дійсно двох ребер не дочитався, а тепер красота. Присів собі та й далі побіг. Скажіть, будь ласка, а отой ваш останній бій, він хоча б чимось був подібен на оцей теперішній наш? Та, куда там? Ваш оцей бій в тисячу раз дужчий та більший, ніж отой. Пригадуєш, Петре, коли в нас тільки за дві години було вже сорок душ поранених? Ні, нашого такого бою і не видно проти вашого. У вас он одних гармат тільки двадцять п'ять штук я насчитав, а у нас було дві, та коней з п'ять разів менше. Ну, п'ять не п'ять, Іване, не кажи, а разів зо два. Може, й зо два. Коней я вже забув, але гармат так тих точно було дві, я це пам'ятаю достеменно. Отам воно е, одна стояла на горі, бачите? А друга ось тут, де зараз їдять ваші коні. Наші коні сумлінно уминали сіно, і особливо старався білокопитий красень, що зіпсував нам зйомку. Тим часом обідав і сивий кінь. Моя дружина піднімала з землі дубове листя і подавала його коневі. Кінь не жував, бо не було чим, а просто лигав його, не зводячи своїх сивих очей під окулярами з білокопитного красеня. Потім, начебто щось надумавши, неквапно опустив голову до листяної землі, пішов, наче попаски, до наших задимлених коней. Задня нога його волочилась і залишала на листі інієвий слід. Кінь підійшов до білокопитного красеня і довго розглядав його своїми печальними очима. Здивована решта коней повідривала очі від сіна і, в свою чергу, витріщилась на Сивка. Сивко повільно оглянув їх. Здавалося, мені почулася така розмова. Ти хто такий? Сивко мовчав. Коні переглянулися між собою, а один із них, сірий жеребець в яблуках, продовжував. Ти що, забув тут у лісі мову? Чи, може, ти і взагалі ніколи не говорив? Деякі з коней зареготали.
Ану давай, Уране, з ним по-німецькому. Уран справді був не тільки грамотною конякою, але й мав, як казали, вищу освіту. Правда, не закінчено. Знімався в багатьох фільмах, головних ролей йому поки що не доручали, але все ж таки. «Sprechen Sie Deutsch?» – запитав Уран, махнувши два рази хвостом. «English?» Сивко мовчав, хоча говорити він умів і знав і німецьку мову. Вона сиділа йому в печінках, але за відсутністю в роті зубів йому не хотілося падати обличчям в калюжу перед таким вишуканим товариством. Він ще раз пильно подивився на білокопитого красеня, потім оглянувся на мою дружину та й поволік свою ногу до неї лигати листя. «Непонятный какой-то», – сказала молода кобила, занурюючи хтиві губи у сіно. Я запитав Івана: «Ви часом не знаєте, що це за кінь?» «Який? Оцей? Сивий?» «Та, був колись кінь. Усю війну партизанив із нами. А тепер уже таке старе падло, що й вовки його не їдять. Правда, що років скількись тому, як сутужно було на хліб та на м'ясо, хотів голова на ковбасу його перемолоти. Та я тоді пішов до голови та кажу, якщо ви його перемелите на ковбасу, то не буде добра ні вам, ні дітям вашим. Бо аби не цей кінь, то хто його знає, що б ще було б. От. З тих пір він так і перейшов жити в ліс. Та оце ще звідкілясь лелека каліка приблудився, та так і доживають удвох. На зиму, правда, я їх забираю до себе, бо все ж як-не-як, а жалко. Повторили зйомку ще раз і ще. Дуби почорніли від диму, і порвана вибухами земля набрала таковісінького вигляду, як і колись в останньому бою. Так сказав партизан Іван. Усі були стомлені і щасливі. Битва знята. І саме пішов сніг. Доки вантажились машини, доки всі переодягалися, сніг закрив собою порвану землю, наче тут нічого й не було. Я підійшов до дружини, подав їй руку. Холодна щока дружини вже пахла молоком. Сивко, забілений снігом, видавався ще сивішим, а лелека знову трусився біля нього від холоду. По коричневих очах я зрозумів, що Сивкові ніхто не сподобався тут. Ні люди, які удавали з себе партизанів і німців, ні артисти мої, ні коні. Йому сподобалась лише моя дружина.
Вона сказала йому до побачення і понесла свій великий, як глобус, живіт до машини. Ми сіли в машину і поїхали. Сивко дивився нам услід. І коли нас вже не було видно, то на Сивкову спину вискочив лелека і, витягуючи задубілу шию, іще клацав Сивкові про нас.